Усім привіт! Хто пам'ятає, я три роки тому робив щепоріз із вала для фуганка або рейсмуса на три ножа. Ну от зараз він вже третій сезон свій відпрацьовує. Роблю я ним паливну таку щепу. Це туя, туя, тут деякі плодові попалися. Така вона ось виглядає. Так вона виглядає. Ну, туя, само собою, тут хвої більше. Ну, в принципі, вона дуже добре горить. Також можна мульчу застосовувати її на мульчу, як мульчу на городі, на, в саду. Ось перебиваю таке гілля. Гілля, як бачите, ну, є трошки товстіше. Е, але проблема, е, в мене нема маховика, бачите, на валу. І коли е, попадаються товсті, то відкручується оця гайка. На жаль, там шпонку не можна зробити в зв'язку з тим, що зараз доступ до токарів дуже обмежений, їх просто немає. Тому ліпимо, з чого ліпимо, але по факту все працює. Кому цікаво відео, як робився цей щепоріз, будь ласка, заходьте на мою сторінку у YouTube, там є попереднє відео, саме як з самого початку, який саме вал, його довжина, ширина і всі деталі. Двигун п'ять і п'ять кіловат, три фази, три тисячі оборотів. Ну, така ось проста конструкція. Вал, просто кришка. Бачите, нічого зайвого. Колеса, блок управління. Блок управління простий, е, такий був експериментальний, я робив, виводив спеціально провода, щоб побачити, заміряти ампераж е, при навантаженні. Ну так воно залишилося. Думав переробити, думав просто розетку поставити сюди десь на корпус і потім вже користуватися. Так, пару гілочок тестових запущу, покажу, як працює. Ось кнопочка. Воно прекрасно затягує. Просто що однією рукою це дуже невдобно.
Ну, ось якось так. Якщо в когось є якісь питання, будь ласка, пишіть, відповідь дам. Якщо відео сподобалось, лайк, ну і підписка. Всім дякую, тримайтеся.